Від захисника футбольної команди до захисника України. Євгеній Шишов навчався у спецкласі футбольного клубу «Ніка». Відтак був одним із кращих гравців школи. Нині на фасаді його рідного ліцею номер 24 відкрили пам'ятну дошку, тепер уже загиблому захисникові України. Аби учні та містяни знали, якою високою ціною українським військовим дається свобода.
Ми маємо на кого рівнятися, і ми маємо своїх героїв, про яких можемо розказувати на відкритих уроках, на заходах. І саме тому анотаційні дошки відкриваються, як правило, на школах, на закладах навчальних, для того, щоб зберегти пам'ять у віках.
28-річний Євгеній Шишов після повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну вступив до Калуського батальйону тероборони. Навесні з іншими калушанами боєць вирушив на фронт. Його мати Ірина зізнається, про відрядження сина у гарячу точку дізналась в останній момент.
Женя був добровольцем. Нація добровольців непереможна. І саме в цей день Женя 14 березня 22-го року прийняв присягу на вірність Україні. Він не був військовим, але вирішив ним стати, коли прийшла біда до нашого дому.
Євгеній був навідником зенітно-кулеметного відділення. 8 вересня на Запорізькому напрямку військовослужбовець отримав смертельне поранення під час вогневого контакту з окупантами.
Він загинув по статі, я точно знаю, що осколок прилетів. Відстань була 86 метрів, здається. Його поранило в руку і пробило живіт. Так він загинув. Він наскільки спокійний був, що я йому там говорив, він типу, все робив. Ну, для нього це він не затруднювався.
На фасаді 24-го ліцею пам'ятний меморіал загиблому захисникові уже не перший. Упродовж року на ньому продовжують з'являтися нові обличчя героїв, які за нашу свободу віддали найцінніше – своє життя. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".